О, нарешті, ходімо, він у морзі.
Стоп. Поясніть, що трапилось, кого вбили?
Пацієнта швидка доставила з закритою травмою голови, а перехожі знайшли непритомним на вулиці.
Особу встановили?
І ні. Після рентгену його перевезли в палату. Медсестра зайшла зробити ін'єкцію, а її ледь не збив якийсь чоловік. Вона до хворого, а, а у нього ніж у грудях.
Як виглядає вбивця?
Кажуть, здоровань, років із сорок, а футболка у крові.
Зброя була?
Не знаю. Я відразу наказав нашій охороні перекрити всі виходи і е, ліфти вимкнути.
Слушний наказ. А як він у морг потрапив?
А так забіг. Певно, хотів сховатися там, а охоронець побачив і зачинив його.
Інший вихід з моргу є?
Ні. Там навіть вікон немає. Фактично він у пастці.
Ясно. Ходімо.